Колеги, колежанки, мої вітання, в нас сьогодні новий відос. Але, як завжди, декілька секунд вашої уваги заберу перед початком перегляду цього відео. Друзі, якщо у вас виникли якісь юридичні питання юридичного характеру, зараз будете бачити номер телефону, це мій адвокат, це один з найкращих адвокатів міста Львова. Тому, якщо у вас питання юридичного характеру, Андрій Яцишин, звертайтеся до нього, він вам професійно розрулить будь-яку вашу юридичну проблему. Ну і, друзі, не забудьте, я займаюся автопідбором, тому якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не розумієте з автомобілях, зверніться до мене, зараз будете бачити номер телефону. Це мій вайбер, пишіть мені сюди, я відповім на всі ваші поставлені питання щодо автопідбору. Друзі, автопідбір, одноразовий огляд, будь-яка точка України. Тому, якщо ви собі надумали придбати автомобіль, не купуйте ніколи кота в мішку, мільйон разів вам це буду повторяти. Зверніться до мене, в нашому випадку ось номер телефону бачите, і я вам підберу крутий автомобіль. Перевірю кузов, перевірю ходову, скручена, не скручена, бита, не бита, втоплена, не топлена, все ви будете знати про автомобіль, який ви собі хочете придбати. Тому, якщо автопідбір, номер бачите, звертайтеся. Ну і, друзі, якщо ви готові, запаримо чаюху і його дивитися відос.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день, ви львівські, ні?
Ні, які місцеві. Ми вже з вами знайомі.
Ну, то що ви? З файної сторони чи погано?
А ми, а ми тоді машину зупиняли.
А, військове, а ви тут щось порушив?
А, ремнем безпеки перевозив пасажира, не пристебнутого ремнем безпеки.
Ні. Пристебнутий, я бачу, що пристебнутий.
Це е, барсетка, барсетка.
Ну і той другий теж, а другий, ну та пристебнутий, і той, і той пристебнутий.
Ні.
А як ні? Ну то, ну дивіться.
Ні.
Ну я ж вон той і той пристебнутий.
Не, не пристебнуто.
Та пристебнутий.
Не пристебнуто.
А я бачу, що пристебнутий.
Ну то ви е, кожен Ну, кожен, кожен бачить по своєму цей.
Правда він був пристебнутий? Ну. Нагадайте ім'я ваше.
Моє Іван.
Іван, ну я ж бачу, що пристебнутий, правда?
Ні, не пристебнутий.
А, а спорим, спорим на сто баксів, що він пристебнутий.
Ми спорити не будемо, ми на службі і не можемо спорити.
Ну, ну, але бачите, ну я як е, постороння абсолютно людина, я стверджую, що я бачу, що він був не пристебнутий.
Е, е, дивіться, я буду е, розглядати адміністративну справу, і це, а людина вже може оскаржити в встановленому законному порядку згідно двісті вісімдесят дев'ятої статті на протязі десяти днів встановленого закону адміністративного суду.
Що він був пристебнутий. Та, а як ви будете розглядати її?
Е, на місці, тут, зараз.
А ви вже говорите, що, ви, що він має право на оскарження, але ж ви ж не впевнені, що постанову винесете, а вже говорите, що він має право на оскарження.
Ні, ну та, але я кажу, що якщо людина щось не згідна, він може, то є його право.
Ну, людина не згідна. Можна надати йому юридичну допомогу?
Можете надавати.
Можна? Ну, давайте.
Маємо тут заправку вже. Тут маємо заправку тут.
Давайте, починайте розгляд справи, ми подивимося, як воно буде відбуватися.
Е, це ми, я вже чоловіку пояснив його права і обов'язки, а решту ще оцінюємо того, оцінюємо докази, що е, чи видно це, чи ні.
А ви, Іван, а ви оцінюєте на своєму айфоні докази, чи на...
Ні.
Це, напевно, вам держава видала айфон?
Ні, у нас, у нас є реєстратор автомобіля.
Ну, давайте подивимося на реєстраторі, чи буде видно.
Добре.
Тоді О, Іван, я ще не встиг дойти вже правопорушення на вашому патрульці.
А то от то, то все не навтрісно.
Як ну втрісло? Ну сьогодні втрісло.
Вот так, так.
Іван, ну та дивіться, камінь попав тут, а дивіться, тріщина пішла аж туди.
Ну то все втрісно, бачиш. Так. Вот так жара, жара, сонце і тріснув.
Іван, плюс одинадцять, яка жара. Доброго дня вам!
Добрий день і вам.
Ду- Дуже жарко.
Що ви там робите?
Е, я би попросив з другої сторони.
Я з другої сторони, добре.
Так, бо це небезпечно.
Ой, перепрошую. Не переживайте, все нормально. Я як культурна людина постукаю і відкрию двері.
Е, так, зараз я подивлюся, що на реєстраторі у нас є.
Як ваше ім'я, я перепрошую?
Оксана мене звати.
Оксана, а можна документи повернути водієві? Будь ласка. І вважайте, не застрельте свого колегу, бо ваш автомат направлений на його ногу.
Ні, не направлено.
Не дай Боже, наробите біди, потім буде мати хлопець проблеми.
Тіше. Чи як я маю положення?
Шановний.
Ще раз.
Чи як я маю положення?
Я вам інструктажі проводять, я
А, е,
Як інструктажі?
тут...
Бачите, він опущений, бо ми...
а ваші можна документи, хто ви будете представляти особу?
Мене Руслан звати.
А прізвище, ім'я по батькові?
Ну, ну, я думаю, цього достатньо буде.
А ну, що, хто ви?
Добре, Руслан, а ви є адвокат,
Ви маєте.
Я інший фахівець в галузі права.
Ну, ви маєте особу
який має право надання такої допомоги?
Так.
встановлену?
Ви маєте з ним якийсь договір заключений чи ні?
Усний договір маємо заключений.
Коли ви його заключили?
Ну, маю, маю право.
Тільки що біля автомобіля.
І надайте, будь ласка, свої персональні дані.
Мої? Для чого вам?
Ну, хто саме буде представляти?
Руслан, в КУпАПі не вказано там прізвище, ім'я по батьку, я навіть ім'я міг вам не говорити. Там вказано інший фахівець в галузі права.
Ну, як, як, яка, яка особа?
Іван.
Ну, то двісті, двісті, згідно двісті шістдесят восьмої там не вказано.
Руслан, я вам назвався. Абсолютно жодного слова. Навіть водій може не вказати свої персональні дані до кінця розгляду справи про адмінправопорушення. Я би вам порадив...
А, а, а дивіться, а стосовно кого я тоді е, можу е, винести?
Іван, дивіться. Стосовно, ну, відносно особи, КУпАП вказує чітко, це, ну, законотворець зробив відносно особи. Там чітко прописано.
І ви, ви хочете тим скористатися, що... що...
Ні, я ж користаюсь законом, правда, я ж не віляю, не петляю, нічого поганого не роблю. Я керуюсь виключно законом.
Добре. Пане Руслане, ми е, безпосередньо часу не маємо з, з вами цей. Е, е, ну.
Розмовляти, так? А чого?
Та бо то е, просто час довго затягне.
Однозначно, у нас такий є Чаус у Львові, інспектор, він зараз на дошці пошани, до речі, висить.
Хм.
Чесне слово.
І ви хочете мене ще на, на дошку пошани?
Він п'ять годин розглядав зі мною справу про адмінправопорушення, і він, згідно двісті сорок сьомої, його закрив. Розумієте?
По малозначності, так?
Ні, тому що не було доказів.
Зараз я дізнаюся це і подивимося. Якщо є докази, то розглянемо.
Ну ж ви ж на, на своєму айфоні щось показували, чи то на айфон? Айфон, так? У мене теж такий планшет є. Але я машини діагностую.
Нащо вам таке планшет?
Ну, я бачу.
Це дуже добре.
Давайте я вам діагностику проведу.
Не, не треба.
А можна, дід підключить, серйозно?
Та ні, ну що ви потім скажете, що я вам щось тут накрутив. Я вам зараз ключі повідшиваю від машини і будете пішком ходити, <laughs> чесне слово, Іван.
Коротше, все з вами ясно.
Не треба.
Я жартую, перестань.
Зараз я подивлюся.
А там у вас клітка ззаді чи ні? Чи всередині? Можна глянути, якщо не важко?
Я не можу.
А, не можна. А чого?
А для чого?
А, та нема тут клітки, тут два, два крісла.
Є, як немає?
Аж там ззаді клітка.
Так. Ви хотіли ще всередині?
Ну, та я ж не знаю, що кого ви возите.
Та різних вас.
Е, нагадайте ім'я ще раз.
Оксана.
Оксана, у вас тріщина на лобовому шклі в полі видимості.
Потрісно, то я, я мушу не донести службу.
І донести ви можете кульок, сумку, будь-що інакше.
Е, ні, ну ви, ви дивіться, ви кожен по-різному це слово е, розумієте.
Но за...
І собі перекручуєте як.
Ну я кручу, як мені цікаво, ви розумієте, Іван?
Е, я розумію, для.
Тому, щоб людям було цікавіше дивитися.
Ну та, для вашого контенту сто процентів, що ви собі пере, ну, до кожного десь слова прив'язуватися і розкручувати.
Так, але, ну, якось воно некрасиво.
От інспектор говорив так, а можна нести це, привезти це.
Іван, Іван, я завжди говорю так, не порушуйте ви, і тоді е, робіть зауваження водіям.
А ми не, не порушуємо, я, я вам кажу, що така ситуація.
Ну, а давайте поспоримо, що вона вже на вас точно дуже багато часу ця тріщина.
Тобто, я говорив, я спорити на службі не можу. Ні, я не спорю на службі.
Ви б якийсь рапорт написали, щоб керівництво вам якісь кошти виділило, щоб вітрове шкло поміняти. Чекайте, ви бродівські, так? Чи ні? Золочівські? Так?
З району.
З якого? Золочівські?
Що скаже?
<laughs> Ви в якому?
Це.
Все, водій може їхати.
Е, та, а з вами я можу поспілкуватися.
Все, водій, щасливої дороги.
Документи віддали?
Паски безпеки, щолк, щолк і
Та, та, я віддала.
Дали на час.
поїхав. Все, будьте здорові.